Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити із одним монстром. Так, саме монстром російської пропаганди.
Жимовой монстр пожаловал в Украину. На чемпионате мира по пауэрлифтингу, который состоялся в Луцке, приняла участие Марьяна Наумова.
Історія про неї надзвичайно показова. Вона приїздить періодично на тимчасово окуповані території України, щоб розповісти, як усі там люблять так звану Росію.
Любят Россию, они выбрали Россию, и они хотят быть вместе с ней, но хотят быть вместе с ней в хороших условиях, человеческих.
Але по факту вона, можливо, цього сама навіть не усвідомлює, вона просто насміхається із людей у окупації.
Слушайте, у нас тут какой-то каменный век у вас, конечно.
Как каменный? Вы смеетесь, каменный.
Ну что, света нет, воды нет, газа нет.
Издевайтесь, не камень.
І вона думає, що вона робить пропаганду на користь так званій Росії, але насправді виходить навпаки, це контрпропаганда.
Вот так и живем, девушка. Никому мы не нужны, все мы заброшенные.
Перевірте, чи ви підписані на мій канал, і якщо досі ні, підписуйтесь просто зараз, тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І саме про це сьогодні й поговоримо. Знайомтеся, звати оцю пропагандистку Мар'яна Наумова. Вона іще із дитинства підтримує комунізм, любила їздити до Північної Кореї, а ще вона спортсменка. Займалася Мар'яна пауерліфтингом, але недовго.
Стройная девочка поднимает штангу, вес которой в два раза превышает ее собственный. Вот попытка установить новый мировой рекорд.
Недовго, бо, як часто буває у російських спортсменів, у неї знайшли допінг, і тоді вона припинила займатися спортом і перекваліфікувалася у пропагандистки, і одразу познайомилася із нашою роботою.
<clears throat> Вот как раз один FPV-дрон попал в машину. Вот, по дороге, конечно, вся эта сгоревшая техника, и машины, и танки.
Перейдемо тепер до нашої основної теми. Російська пропаганда постійно любить розповідати, що коли так звана Росія вбиває українців, то це насправді освобождення і взагалі порятунок так званої Росії.
Защищая наших соотечественников на Донбассе и в Новороссии, мы защищаем саму Россию.
Сегодня полностью освободили населенный пункт Марьинка, это 5 километров.
Дотримуючись оцієї основної пропагандистської лінії, Мар'яна вирішила поїздити по тимчасово окупованих територіях, аби розповісти, як там усе стало прекрасно після того, як прийшли окупанти.
И здесь действительно Божья какая-то благодать.
І коли вона каже «благодать», то вона має на увазі оце.
Вот, например, в поселке Новолуганское люди второй год живут без света.
Люди сидять без електрики, без водопостачання, без обігріву, але Мар'яна найбільше переживає за те, що мало російських підручників.
Чувствуется напряженная Ситуация с русской литературой, ну, если сейчас, конечно, учебники стали поступать, но вот именно
При тому Наумова, вона є не просто російською пропагандисткою якоюсь рядовою, вона є співробітницею першого російського федерального телеканалу. І от на першому телеканалі вона робить сюжети про те, як люди у окупації змушені митися дощовою водою.
воду до сих пор вот так вот собираете, дождевую, да?
Ну, это дождевая. Я в основном то голову помыть водой такой.
Дождевой водой.
А отличная. Не пробовали?
Ну, как-то дождевой пока еще не приходилось.
<laughs> О,
І це буквально і є антирекламою так званого русского мира, причому ця антиреклама транслюється на російському ж федеральному телебаченні. Прийшла російська армія, вбила людей, знищила міста, а ті люди, які живуть у окупації і далі, вони просто отримують обіцянки.
К 10 октября нам обещали свет. Вот. Ну, в общем, уже сегодня какой ноября. Ни проводов, ни света. Обещают, обещают, не знаю, когда это что будет.
Але на самому російському телебаченні, коли на усе оце дивляться, то вони навпаки кажуть: ну подивіться, які прекрасні бабусі, вони такі крепкі.
Вот когда смотришь на этих бабушек, сердце, честно говоря, сжимается. Но вот если так подумать, какие они крепкие. Они крепкие духом.
У вас, напевно, могло виникнути питання, а навіщо ця пропагандистка знімає отакі сюжети, бо це дійсно контрпропаганда, це антиреклама так званому русскому міру. Ну, вона вірить, що вона ось такими сюжетами зможе щось змінити, а потім настає реальність.
Сегодня мы целый день провели в поселке Новолуганское. Мы здесь были и год назад, и совсем недавно. Приехали посмотреть, как у людей изменилась жизнь. Но, к сожалению, никак она здесь не изменилась.
Вона каже, що люди на тимчасово окупованих територіях бачать ось отаке ставлення росіян до цих людей і тому не підтримують так звану Росію. У мене для неї погані новини. Так звану Росію люди на тимчасово окупованих територіях здебільшого не підтримують, тому що росіяни – це окупанти і вбивці.
Люди чувствуют себя очень брошенными. И вот говорят, что вот мы думали, что Россия придет, все станет хорошо, а сейчас они только ощущают, что ничего не меняется. И думают уже о том, что пусть бы и было как было, но зато у нас был свет, газ и все в этом духе.
Відзначають покращення від приходу російської окупаційної армії не тільки російські пропагандисти, а й деякі зрадники України, як от Тетяна Монтян.
Стало только хуже, все, что я тебе могу сказать. Это Донецк, это не самые обстреливаемые районы. И все равно люди живут как в каменном веке просто вот неделями.
І навіть один дружок Гіркіна поїхав на тимчасово окуповані території. Там він отримав справжній шок і почав казати, що, виявляється, росіяни прийшли українські території просто грабувати.
Размах коррупции, конечно, в республиках Страшный. Там заводы резали на металлолом, обогащались любым путем. И местные жители, глядя на то, что, ну, смотрите, с России-то пришло вот такое, то есть вы принесли ад.
На його думку, ось таке ставлення до людей на тимчасово окупованих територіях спонукає їх займатися диверсійною підривною роботою проти росіян і йти служити до української армії.
Люди, многие люди, вот после такого освобождения, в кавычках, идут в ВСУ мстить, потому что им сломали жизнь, отняли жилье. В ходе такого освобождения гибли их родные и близкие.
Скаржиться і ще одна істота. Вона каже, що на тимчасово окупованих територіях, при тому на територіях, які в окупації ще із 2014 року, дуже багато українців досі чекають на повернення України.
Они сидят здесь, получают все наши блага, при этом через губу с нами разговаривают, ненавидят нас искренне и ждут, когда же придут ихние.
Та для росіян усе те горе, яке вони принесли на нашу землю, це просто можливість іще пограбувати і влаштувати шоу, як у тимчасово окупованому Маріуполі. Вони привласнюють собі житло українців, які або загинули, або були змушені поїхати із Маріуполя, і потім його, так би мовити, перепродають. У них навіть є спеціальний термін «разрушенка».
Как купить квартиру в Мариуполе? Выгоднее ли вложиться в разрушку, чтобы потом продать дороже, когда восстановят?
Бесценное вложение будет.
И сколько же это стоит?
Квартира стоит 5 миллионов.
Бо у їхньому сприйнятті це цілком нормально, нічого такого немає. Вони прагнуть перетворити кожне українське місто на те, що є на так званій Росії. Ось кадри із Ростова та Ростовської області, і їх ніхто не бомбив.
Довели до такого страну, в частности наш городок. Путин приезжает в Ростов. Приехал бы по нашим, посмотрел бы, как он с колен поднял нас.
От і з пропагандисткою Мар'яною Наумовою та сама ситуація. Вона їздить на тимчасово окуповані території, розповідає, як там погано стало після того, як туди прийшли росіяни, потім повертається до себе на так звану Росію і розуміє, що там ситуація не набагато краще.
Приветствую всех! Сейчас я нахожусь дома в своих родных Химках. И здесь несколько месяцев люди во многих домах жалуются на то, что нет горячей воды и отопления.
Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!
И, конечно, это вот странно, что это происходит даже там не где-то не под Донецком, да, а в Химках.
Є у Мар'яни і ще одна проблема. Вона, коли їздить на тимчасово окуповані території України, то дуже боїться дронів камікадзе і каже, що якщо так триватиме і надалі, вона взагалі не зможе працювати, і їй доводиться їздити на тимчасово окуповані території вночі, щоби дрон її не побачив.
В небе висит птичка. Очень активно работают дроны камикадзе, FPV-дроны. Но эти дроны, конечно, блин. А там что-то в последнее время активно Атака дронов вражеских. Просто раздолье для вражеских беспилотников. Реально вот из-за того, что сейчас эти дроны, FPV, камикадзе. Честно, я не знаю, как работать в таком формате. Ну, большая активность FPV-дронов, дронов камикадзе. И Алексей меня об этом предупреждал, поэтому сказал, что заезд только в темное время суток.
Давайте допоможемо Мар'яні і не тільки Мар'яні, а й будь-якому російському окупанту зустрітися із їхнім FPV дроном камікадзе навіть вночі. Долучайтеся до нашого збору, він вже майже завершений. Посилання і усі реквізити лишаю в описі до цього відео. Нехай пропагандистці Мар'яні в лобіну або у зад прилетить тепловізійний дрон.
А тут тебе просто в лбину, либо в бок, либо в зад может прилететь дрон.
А поки триває наш із Лачином збір, ми продовжуємо завдяки вам передавати у підрозділи нові й нові, у тому числі дуже товсті дрони камікадзе. Подивіться, як вони працюють. Це практично вже літаюча артилерія. І ще два підрозділи загалом отримали від вас 50 таких дронів.
Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони, які будуть працювати на одному з найгарячіших напрямків нашого фронту. Разом до перемоги!
Ми, воїни-клони 82-ї десантно-штурмової космічної бригади Дикої дивізії, дякуємо спільноті Стерненка та особисто Сергію у наданні цих 30 дронів, мамонтів для тотального винищення наших ворогів. Слава Українській імперії! Героям слава!
І звісно, це іще не усе, тому що від вас також воїни 100-ї бригади тероборони і 90-го окремого аеромобільного батальйону отримали по 100 FPV.
100-та окрема бригада територіальної оборони дякує спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані 100 FPV-дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України, старшого лейтенанта Івана Зубкова, підрозділ FPV «Апачі», висловлює подяку спільноті Стерненка за передачу 100 потужних FPV дронів для нашого підрозділу, які допоможуть нищити ворога на нашому напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Зараз, коли є проблеми із постачанням озброєнь від наших партнерів, деяких особливо актуальною стає ваша допомога. Вона рятує життя українських солдатів, вона знищує російських окупантів, і саме тому продовжуйте й надалі підтримувати Сили оборони України.